Пані Ольго, хочемо запитати вас стосовно хороших русських. Декілька днів тому у вас вийшла дуже цікава стаття на «Українській правді» про те, чи існують хороші русські, де вони знаходяться, де вони переховуються. Чи змінилася ваша думка після мобілізації, яка відбулася на Росії, і після ось тих акцій протесту, як ми бачимо, підпалів військкоматів, ну і якихось намагань якось протистояти цій мобілізації?
Ну, я б не сказала, що відбуваються якісь масові протести проти мобілізації. Спроба залишити територію Російської Федерації росіянами триває після двадцять четвертого лютого доволі таки активно. Зрозуміло, що зараз йде нова хвиля. Моя логіка, скоріше, була щодо дискурсу про хороших і поганих росіян, а не про конкретні якісь події, тому що в історичному вимірі очевидно, що ключове питання буде, чи потрібно засуджувати виключно путінський режим, чи винуватців путінської війни, які дуже часто називають в Європі, в Сполучених Штатах, а не в цілому російське суспільство, яке дало можливість такому авторитарному лідеру вирости в Російській Федерації в той чи інший спосіб, яке його підтримувало або лояльно ставилось до незворотніх процесів втрати суверенітету, тому що суверенітет – це є влада народу. Якщо народ втрачає владу, то очевидно, що авторитарний лідер певним чином підміняє народ, і ця держава не є ані демократичною, ані її суспільство якимось чином впливає на цей процес. Тобто мова йшла про те в, моїй, в моєму матеріалі, що е, закінчення війни без проведення повноцінної, повноцінного процесу е, засудження в цілому Російської Федерації, її керівників і частково суспільства, і покладання відповідальності за компенсацію державі України і її суспільству тих втрат і наслідків, які ми несемо сьогодні, воно не призведе до повноцінного завершення. Тобто, як після Другої світової війни було засуджено нацистський режим, очевидно, і Російську Федерацію в цілому, і її керівництво, і суспільство доводитиметься карати в спосіб, який, я сподіваюся, буде цілком правовим.
От нещодавно Алла Пугачова там якусь підтримку висловила нібито своєму чоловікові. От, і тут зразу розгорілися дискусії в соцмережах, ну це ж добре, це ж чудово. Там знаємо про Невзорова, який з-за кордону там щось віщає.
От. Але водночас Андрій Піонтковський, це опозиційний російський політолог, він каже, що справжні росіяни – це ті, хто беруть зброю в руках і воюють проти Путіна. І в цьому зв'язку можемо зв'яза- згадати хіба Іллю Пономарьова, яка, який теж, в принципі, сидить в Україні і закликає братися до зброї і розказує, що там є якась російська армія. Насправді ж її немає, так?
Ну, я не впевнена, що російської армії в цілому немає. Питання її якості порівняно з кількістю, тому що кількість її чисельність має значні переваги порівняно з українськими збройними силами України. І засоби є набагато більш чисельні порівняно з нами. Але якість ведення бойових дій, очевидно, є іншою. Хоча мене це насправді взагалі не цікавить, тому що, знаєте, я останнім часом бачу якісь там виступи, інтерв'ю, блоги російських опозиціонерів, які намагаються аналізувати ефективність дій російських військових, але в якомусь такому руслі начебто виглядає, що вони б хотіли давати якісь рекомендації, щоб російські військові дещо краще планували свої операції, контрнаступи, оборону і таке інше. Як на мене, нам взагалі, як українському суспільству, про це думати не варто, що там говорить Пугачова чи окремі політики російські, тому що в Росії живе сто сорок мільйонів громадян. Що конкретна посадова особа, колишній політик, майбутній політик чи навіть співачка сказала про Україну, мене особисто взагалі не турбує і не цікавить, тому що, знову ж таки, в історичному вимірі правосуддя – це про покарання всіх росіян. Просто хтось конкретно має бути ув'язнений як вищі посадові особи держави Російської Федерації, а хтось, як платники податків в Росії, повинні платити репарації українському суспільству і державі. Тобто кожен платник податків, незалежно від його позиції, має інвестувати фонд, з якого будуть виплачуватись репарації тим, хто втратив своє житло, майно, життя, здоров'я в зв'язку з агресивною політикою Російської Федерації.
Пані Ольго, ви в своєму матеріалі допускаєте все-таки розвал Росії, якщо я не помиляюся, та? І то ви вважаєте, що, от, наприклад, мешканці Дагестану, та вони як правонаступники Російської Федерації теж матимуть, мусять платити та ось ці репарації.
Всі, хто будуть належати до території Російської Федерації, хто буде правонаступником сьогоднішньої держави в тих чи інших кордонах, має бути залучений до виплати репарацій. Але я говорила дещо про інше, не про розвал Росії, а про е, певні фіктивні очікування з боку європейських політиків, громадських державних діячів щодо того, що після Путіна прийде
Так, так, ми вас чуємо, будь ласка.
Ми чуємо.
Перепрошую, в мене просто зависла картинка, що після Путіна прийде е, демократичний лідер, новий якийсь ліберальний лідер, незрозуміло, яким чином він там з'явиться, тому що опозиція як такої не існує. Опозиція в екзилі – це громадянське суспільство, а не ті, хто всередині безпосередньо держави намагається протистояти системі Володимира Путіна і авторитарній системі, яка вибудовувалася тривалий період часу, останні двадцять років. Я говорила про те, що після режиму Путіна не прийде демократичний лідер на чесних і вільних виборах, тому що це просто неможливо. Або Росія буде залишатися авторитарною державою, тому що саме на цьому, на цій системі управління тримаються ті етнічні, моноетнічні групи, ті чи інші федеративні округи, ну, по суті, республіки всередині федеративної країни, яка формально є федерацією, насправді це чітка ієрархічна структура і система управління, в якій використовується насилля, залякування, відсутня політична конкуренція, опозиція, або ця держава м- зникне в такому, в тих кордонах, які ми маємо сьогодні, і саме в нових кордонах може бути перспектива обрати на чесних і вільних виборах конкурентних нових політиків, які будуть прозахідного штибу. Тут, тут, тут альтер-его сучасності – це держава в інших кордонах, тому що вона змушена буде втратити частину території, якщо вона піде демократичним шляхом, або сучасні кордони держави Російської Федерації, але це буде не нова Росія, на яку так наші західні партнери сподіваються і очікують на чолі з ліберальними лідерами, а це буде далі авторитарне суспільство, авторитарна держава, яка буде триматись на страху і на сильній руці, так званій. Третього варіанту, третього сценарію, на мою думку, щодо Росії немає.
Ну, отже, за принципом поділу Югославії треба розділити Росію. І вже Бен Ходжес, колишній генерал Сполучених Штатів, говорив про те, що ми повинні, ну, світ повинен готуватися до розпаду Російської імперії.
Ну, готуватись потрібно, тому що це не має бути шок і колапс, як це відбулось після розпаду Радянського Союзу. Ми ж пам'ятаємо, що незважаючи на те, що історично і Володимир Путін, сучасник наш, звинувачує західний світ в допомозі розпаду Радянського Союзу, насправді в останні роки, в останні місяці, в останні тижні, перед тим, як Україна пішла шляхом незалежності, Західні лідери, в тому числі і прем'єр-міністр Великої Британії, і президент Сполучених Штатів, намагались переконати керівництво уже майже нової України, яка рухалась до суверенітету, в тому, що розпадатись, виходити не варто. І дуже відома промова, яку назвали Chicken Speech, тобто президента Сполучених Штатів, який він переконує українських політиків в парламенті нашому, Верховній Раді України, українських, українське суспільство в тому, що Україна має залишитися в межах Радянського Союзу, можливо, він буде менш територіально, але в межах Радянського Союзу. Ця історія може спокійно повторитись. Тому Бен Ходжес говорить про те, що західному світу необхідно готуватись до розпаду, не боятись цього факту, тому що авторитарна Росія, яка зараз бряцає ядерною зброєю, погрожує Європі, погрожує Україні, перш за все, бо мова не йде про використання стратегічної ядерної зброї, направленої, наприклад, на Сполучені Штати Америки. Це набагато гірше, ніж розпад Росії. І, ну, є таке поняття управління ризиками, тобто цей ризик існує, що при розпаді Російська Федерація буде джерелом проблем не меншим, ніж авторитарний режим сьогодні. Але розпад – це менше зло порівняно з ядерною загрозою, яку несе сьогодні Російська Федерація своїм сусідам і Європі.
Пані Ольго, ще хочеться почути вашу думку в разі ось цього, початку цього розпаду. Як повинна діяти Україна? Чи ми одразу маємо визнавати ці новостворені держави, там Ічкерія чи Дагестан, чи е, встановлювати якісь дипломатичні стосунки, чи все-таки вимагати репарації, чи навпаки допомагати, можливо, зброєю, якщо я думаю, що там ну, все-таки е, ця відновлення цієї незалежності буде досить криваве, як на мене.
Мені здається, що Україна має займатися собою, безпекою своєї держави, і в нас немає точно спроможності надавати комусь зброю або подібну мілітарну підтримку, і цього не, не можна робити. Крім того, це як або-або. От або Росія втратить свої сучасні межі і стане демократичною, або Росія залишиться такою ж і буде далі авторитарною. Тут так само або цивілізований світ, до якого Україна належить, в своїй риториці, в поведінці суспільства, навіть в поведінці влади, не ідеальної, але тим не менше від каденції до каденції влада змушена слухати суспільство, тобто вона є демократичною, тобто і джерелом влади таки залишається народ. Відповідно, потрібно розуміти, що український інтерес в збереженні власної держави. Російська Федерація при розпаді буде воювати між собою. Тобто центральна влада буде намагатись залишати ті чи інші території в своєму складі. Але ці сценарії для нас, ну, точно не передбачають підтримки мілітарної тих чи інших ініціатив в межах Російської Федерації. І цивілізований світ, який заявляє про те, що він підтримує український суверенітет і територіальну цілісність, точно не може інвестувати в Російську Федерацію, в її розпад. Тому що це оксюморон. Ну, не можна однією рукою чи там порядком ключових повідомлень говорити про те, що ми підтримуємо Україну, Росія не має права претендувати ні на Крим, ні на чотири області, в яких зараз відбувається псевдореферендум, не має права анексувати території, не має права втручатися в життя незалежної України, і в той же час це ж, цей же західний світ буде інвестувати в розпад Російської Федерації. Ні, це повинно бути, бути, повинен бути природній процес, який виник, власне, через позицію тих чи інших етнічних або політичних груп всередині самої Російської Федерації. Ми не можемо цього підтримувати, бо в нас немає на це ресурсів. Наші ресурси мають бути направлені на захист безпеки, суверенітету, територіальної цілісності власної держави. Щодо визнання, невизнання, ну, я би так далеко зараз не дивилася. Мені здається, що це буде великий період, тривалий період хаосу, турбулентності, транзиту влади і статусів. Тому зараз про це говорити точно нам зарано.
Ну, я думаю, що через місяць-другий ми про це поговоримо. Ольга Айвазовська, голова правління громадянської мережі «Опора», була гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. Дякуємо вам.
Дякую.
Дякуємо, на все добре.